Найгарячіше нині на Покровському напрямку. Воїн на псевдомучной пише, що росіяни рухаються південно-західніше Звірового та притискають нашу оборону в напрямку до Удачного і намагаються вибити українські сили оборони з кар'єру неподалік Солоного. Нині серйозних змін немає, втім, додає військовий, ці ділянки вкрай важливі для подальшої оборони.
Зараз важливо втримати тут позиції. Якщо ворог закріпиться в Удачному, то це створить сильний плацдарм для ривків до Дніпропетровської області. Треба працювати зараз на випередження та атакувати неочікувано, як це робить ворог. Цьому б варто було б повчитися.
Основна мета, яку я бачу ворога, це вийти в населений пункт Котлине і вийти на залізну дорогу, і вже по цій залізній дорозі безпосередньо йти на такий населений пункт, як Удачне, і далі в Дніпропетровську область, тобто в бік Межової. Це саме та залізна колія, по якій росіяни з Авдіївки наступали в бік Покровська, в бік Новогродівки. Тобто це їх такий зручний рубіж наступу. Колія знаходиться на висоті, і на ній досить зручно взагалі вести атакувальні дії, і досить складно, так би мовити, зробити це рубежем оборони.
Воєнкор каже, вже слід задуматись про евакуацію населення, адже якщо ворог підбереться ближче, люди опиняться в зоні ураження російської авіації і артилерії.
Насправді Нікопольщина, Марганець, там теж треба примусова евакуація людей, тому що це небезпечна зона для проживання. Там живуть діти, там живуть дорослі, пенсіонери, вони щоденно там ризикують своїм життям, розумієте? І тут просто ніхто не хоче нагнітати паніку, і всі там чекають якогось чарівного, я не знаю, щось чарівне там відбудеться і війна припиниться. Ну, на жаль, сподіватися на когось не доводиться. Треба сподіватися на свої сили. Я сподіваюся, що все ж таки будуть якісь дії з боку там військово-цивільної адміністрації для того, щоб ці люди вони були в більш безпечніших умовах, чим вони перебувають зараз, і, не дай Бог, там будуть перебувати через місяць.
Тим часом голова прифронтової Новопавлівської ОТГ, що межує із Донеччиною та Запоріжжям, кілька днів тому розповідав, громадою дійсно ширяться чутки про евакуацію. Втім, нині вона не оголошена.
Новопавлівська громада працює в штатному режимі. Сільська рада і всі комунальні заклади працюють як завжди. Жоден співробітник ні сільської ради, ні будь-якого комунального закладу нікуди не з'їхав, всі знаходяться на своїх містах і працюють як завжди. Також працюють всі магазини, кафе, пункти бистрого харчування, Укрпошта, Нова пошта. Останнім часом піднялось питання, начебто Нова пошта буде закриватись. Ніхто не збирається закривати нічого взагалі. Тому живемо, працюємо як завжди.
Командир взводу 24-ї окремої штурмової бригади «Айдар» Станіслав Бунятов пише: стратегія ворога не хитра, металобрухтові та м'ясні штурми. За підрахунками воїна, росіяни за цей рік мають 400 тисяч безповоротних та санітарних втрат особового складу та понад 12,5 тисяч одиниць важкої техніки. Утім, рухаючись ось так, крок за кроком, захопили територію, що дорівнює 4 Києвам.
Якщо ми не будемо розвивати роботизовану складову збройних сил та не готуватимемо професійну армію замість тимчасово придатної, на прикладі сучасних штурмових бригад, то в кінці 2025 року ворог буде на окраїнах Павлограду та Запоріжжя.
Роботизована складова – це дрони різних типів, додає воєнкор Богдан Пападін. Вони разом з вдалою роботою мінометів і артилерії і грають вирішальну роль в успішному штурмі, виганяючи з позицій ворога, а вже піхотинцям лишається зачистка та закріплення. Ірина Носачова, Дмитро Логвиненко, ДніпроTV.